Чекала гарячих запальних новин, і от вони є.
Нарешті, які?
Да, не, не тільки те, що там постійно літають якісь безпілотники чи неопізнані літальні об'єкти. Просто червоною такою ниткою з, зі значком таким СОС, хелп, помогите, блискавка проходять зараз по російських новинних ресурсах, назвімо їх так, повідомлення про те, що теракт. Знову теракт на території Росії. Розумієте, вивчили це слово, все називають терактом, щоб там не трапилося. Так от, кажуть, що здійснено спробу терористичного акту в отношении бідної нещасної системи нефтепроводів «Дружба» на паливному пункті Брянськ. Про це заявили в Транснефті, Ігоре. От бачиш, щось недружнє відбувається на Дружбі.
Хай назвуть його Північний потік два і буде все спокійно. Чи перший потік, верніше.
І самі, може, а враховуючи досвід північних потоків, може вони самі там ці недружні теракти і влаштовують. Ну от будемо чекати на фото, відео, ілюстрацію цих недружніх моментів. А чимало фото ми побачили вчора з параду. Зокрема, ми на тому параді, який в Москві на силу ледь провели, ну щось там спромоглися. Як, знаєш, як стінгазету, пам'ятаєш, так малювали от на, ну, так просто, щоб здати її ще в шкільні роки.
Аби була.
Так, на, ну так, аби поставили галочку і не написали в щоденник батькам. Так ось вчора приблизно так виглядав цей парад, тільки він рухався. Ну, рухався один танк Т тридцять чотири, ну і ще там пару якихось броньованих машин ми бачили. Жиденько було. вісім тисяч зібрали там військових, але це найменша кількість за останні п'ятнадцять років. Ніхто туди не хотів їхати. Ну, вони казали, ми нікого й не запрошуємо, бо дата не кругла. Зрештою стягнули в паніці, щоб там не було ніяких <laughs> терактів недружніх на Путіна. Прикрили його шістьма президентами, от, і ще плюс один додали, як я от жартую, Лукашенка. Привезли його туди в прямому сенсі. Прикривався він хворобою, не хотів, може, й дійсно хворіє. Але возили, на силу він вийшов, возили його на електромобілі, не міг він навіть підійти. Потім він повернувся до Білорусі зарані, не сів з усіма е, за обідній стіл, не сів, поїхав до Білорусі. Там він теж мовчав, мовчав, дав слово своєму міністру оборони Віктору Хреніну.